Багато насправді новин з фронту, було вечірнє зведення Генштабу. З найцікавішого, зокрема, в Генштабі підтверджують, що внаслідок удару по окупантах у населеному пункті Каїри Херсонської області знищено 30 російських військових, під завалами ще залишається близько сотні військовослужбовців противника. Щоденно отримуємо новини також про чергове звільнення населених пунктів, та великих чи маленьких, це вже історія інша. Якусь загальну картину фронту виведіть нам, будь ласка, з вашої точки зору.
Ну, загальна картина фронту досить позитивна щодо тих дій, які здійснюють на сьогодні Збройні Сили України. Це стосується майже кожного плацдарму. Виключенням може бути це на Донбаському плацдарму, Донецький напрямок, це в напрямок Авдіївки та Бахмута. Там досить складна ситуація, але ця складна ситуація, вона триває вже більш ніж 4 місяці фактично. І ми бачимо, що у росіян нема на сьогодні можливості реально захопити, окупувати ці населені пункти, які для них вже є якоюсь ідеєю фікс, якимось таким фетішем, не дивлячись навіть на те, що вони там концентрують велику кількість сил та засобів, як живої сили, так і артилерії, техніки, інше. А там відпрацьовують, наприклад, в районі Бахмуту відпрацьовують одразу підрозділи 1-го, 2-го армійського корпусу, а також ПВК «Вагнер». Але це не дає їм жодної переваги на сьогодні. Бахмут – це Україна. І я не виключаю, що вони не зможуть досягти будь-якого успіху. Інший плацдарм, інший напрямок, Луганський плацдарм, він очікує на сьогодні фактично створення найбільш таких вигідних умов, щоб вони були сформовані для подальшого контрнаступу. Особливо це стосується напрямку Сватово та Кремінної, особливо це стосується на сьогодні фізичного контролю логістичної артерії траси Р-66. Частково локації деякі з неї вже знаходяться під вогневим контролем ЗСУ, що значно ускладнює переміщення по цій артерії російських груп. Але одна справа – це коли контроль вогневий, зовсім інше, коли її фізично перерізано. Тому це буде найближчим часом, я більш ніж впевнений. Ну і, звісно, Херсонський плацдарм, правобережна частина Херсонщини. Там також зараз відбувається формування умов до більш інтенсивного та активного контрнаступу. То ми бачимо з щоденних зведень Генштабу Збройних сил України, що на Херсонщині, що Луганщині відбувається процес звільнення населених пунктів, але це звільнення це не є елементом саме повноцінного контрнаступу, це є елементом формування цих умов до цього контрнаступу. А тому найбільш цікаве, звісно, буде ще попереду.
Пане Олександре, зрештою, ще якщо говорити про мирне населення, те, що в тилу, скільки залишається ще дронів, ракет, власне, у країни-агресорки, так, щоб продовжувати цей шантаж, от наскільки їх, власне, вистачить?
Якщо ви від мене чекаєте чогось типу ракети закінчуються, ви цього не почуєте.
Ми чекаємо правди, ну, принаймні той, яка є в публічному середовищі.
Тому що дійсно, коли кажуть, що ракети закінчуються, це з одного боку правда, з іншого боку не зовсім. А чому? Тому що є ракети у російських окупантів, які є невідновлювальними, а це які вони не можуть виробляти. Це дійсно факт. Це, наприклад, радянські ракети. Це майже вся номенклатура радянських ракет, які знаходились на збереженні. Наприклад, та сама ракета Х-22, яку вони досить часто використовували з кінця весни та майже до середини літа, а потім все менш-менш почало з'являтися, то її вони не можуть виробляти, в них немає лінії виробництва, вони не можуть виробляти запчастини до цієї ракети, бо це ще радянські запчастини, в них на сьогодні немає технічної та технологічної можливості відновити їх виробництво. Тому ці ракети дійсно закінчуються, так само, як і ракети, наприклад, до тактичних ракетних комплексів «Точка У». Але якщо ми кажемо про ракетну зброю, таку як Х-101, Х-59, крилаті ракети «Калібр», 9М723, 9М728, це ОТРК «Іскандер», то ці вони їх можуть виробляти. В них є виробництво цієї ракетної зброї, але воно залежить від постачання контрабандних запчастин, бо велика кількість запчастин саме іноземного походження, в першу чергу це мікросхеми, а тому вони залежать зараз від контрабанди. Є контрабандні постачання, вони розпочинають виробництво, нема, не можуть. Все на паузі стоїть, то ми бачимо, що вони деякий час взагалі не використовують крилаті ракети або балістичні ракети по території України. Є такі паузи досить тривалі іноді. А вони можуть на тиждень виробляти, наприклад, крила, якщо ми кажемо про повний комплект усього необхідного запчастин, то вони можуть на тиждень виробляти 2-3 ракети, саме крилаті ракети «Калібр». А у той час, як на добу, з урахуванням того, що необхідно на добу при повномасштабному веденню бойових дій, це приблизно 10, 20, 30 таких ракет на добу саме, а вони можуть 2-3 забезпечити на тиждень. Тобто це дефіцит, це не закінчується, це дефіцитна зброя. А щодо постачання БПЛА, ну знову ж таки, Іран на сьогодні має досить широку номенклатуру як БПЛА, так і іншої, так і різної ракетної зброї, та вони надають на сьогодні Росії можливість використовувати цю номенклатуру у великій кількості.
Ми зараз бачимо те, як росіяни розпочали, наприклад, використовувати вже не стільки БПЛА «Шахед-136», скільки його молодшого брата «Шахед-131». А він трохи менше бойова частина, але він також досить загрозливий. Окрім цього, вони використовують іншу номенклатуру БПЛА, яку їм передають з Ірану. Це не тільки, наприклад, Мохаджер-6, розвідувальна ударна БПЛА, а також вони використовують розвідувальні Ясір та Абабіл-2. Найближчим часом, як стверджують, вони отримують ще одну партію іншої номенклатури, більш потужних БПЛА від Ірану, БПЛА Камікадзе. Тому фактично все залежить саме від того, чи будуть якось зупинено ці постачання з Ірану або ні. Допоки цього не буде зроблено, ну, Росія буде використовувати цей ресурс Ірану, допоки в неї буде така можливість.
Пане Олександре, але є ще один нюанс. Та, по суті, Україна зараз десь створює свій так званий залізний купол над цілою територією України. Зокрема, прем'єр Шмигаль сьогодні заявив про те, що німецькі комплекси «Іріс-Т» збивають 9 із 10 російських ракет, і Німеччина пообіцяла передати ще 3. Я розумію, що це там недостатня кількість, очевидно, та вона лише якусь частинку зможе закрити, але якщо поставки будуть, зокрема, і оцієї системи протиповітряної оборони та від європейських держав, наскільки це зможе покращити ситуацію того, аби закривати українське небо повноцінно?
Так, надання Україні сучасних високотехнічних, високотехнологічних систем, звісно, значно підвищить ефективність нашої ППО. Усім відомо, що наша ППО, вона базується, ну, фактично на радянських зенітно-ракетних комплексах великої, малої та середньої відстані дії. Тому саме IRIS-T, він дуже себе добре продемонстрував. По-перше, чому? Тому що він все ж таки може окремо інтегруватися в чужорідні, назвемо їх так, системи. Бо все ж таки IRIS-T – це західна система, а у нас радянська. Та ця інтеграція, вона пройшла досить успішно. Що, наприклад, не відбувалось би, якби ми це інтегрували той самий залізний купол, бо у залізного купола є великі проблеми з інтеграцією. Він навіть в американську ПРО не зміг повноцінно інтегруватися, та його віднесли окремим таким собі островом протиповітряної оборони. Окрема така ділянка. Окрім цього, ми знаємо, що будемо найближчим часом отримувати ще комплекси NASAMS зенітно-ракетні. Від Франції це будуть «Кроталь», а також є інформація про те, що готується навіть надання Україні «Аспід», зенітно-ракетні комплекси. Тому комбіновано усе це, якщо ми зможемо досить ефективно інтегрувати в нашу ППО, можливо дійсно ефективно використовувати, значно підвищуючи ефективність використання нашої протиповітряної оборони, не тільки один IRIS-T, багато інших. Тому ось комбіновано, я все ж таки гадаю, найближчим часом ми зможемо значно збільшити відсоток знищених ворожих об'єктів в нашому повітряному просторі.
Ну, не може не тішити такий прогноз, насправді важливий для нас.